Ви довго будете сміятися від історії цього білоруса. Обов'язково дослухайте відео до кінця. Цьому білорусові було 32 роки. Він хотів податися на візу до Нідерландів і працювати в Європі, але щось пішло не так. За пару днів до виїзду з Білорусі він вирішив поїхати за пакетом марихуани, де його і прийняли білоруські міліціонери. Йому надали підписку про невиїзд, сказали чекати на суд, але він вирішив, що він не дурачок і він піде до Росії пішки, бо там нема митниць. Але в російському аеропорті, коли він вже сідав на літак, його прийняли вже російські міліціонери і надали вибір: або ми повертаємо тебе до Білорусі, або підписуєш контракт та їдеш на війну в складі російської армії. Найголовніше, не солдатом, а кухарем, десь там 100 кілометрів від фронту, і отримуєш велику зарплату. Звісно, він погодився. Спочатку нашому герою сказали, що посад кухаря нема, але він поїде пиляти ліс. Він його пиляв 2 місяці. Далі до нього приходить командир і каже, що його відправляють за фахом на кухню, і прям розплакався, сказав, що його буде не вистачати. Білорус подумав, що командир плаче не через те, що його відправляють в піхоту, а через те, що втрачають такого цінного працівника. Потім нашого героя посадили у вантажівку і кудись везли. Він все ще думав, що зараз приїде на кухню і почне готувати. Але коли його вивантажили, кухні поруч не було, а йому в руки давали зброю і змусили одягати на себе каремат, тут він щось і зрозумів. Так, він увесь цей час думав, що піде кухарем, а тут йому кажуть, по суті, йти на штурм. Усі ці спогади він розповідає вже в українському полоні, бо коли він пішов на штурм, він нічого не зрозумів і опинився в руках Збройних сил України. Наші пропонували йому звернутися або до сім'ї, або до Лукашенка. І він видав таке: «Олександре Григоровичу, будь ласка, заберіть мене додому, не віддавайте мене російській армії, я готовий сидіти в тюрмі, відсиджу все, що треба, я хочу додому». Ну і наприкінці додав, що наркотики – це зло.